Ну от як в Аврору можна не ходити, якщо там ціни нижчі, ніж у інших магазинах? Дивіться, скільки всього я накупила по зниженим цінам. Перший акційний товар – це кава Ла Кафе Gold вісімдесят грамів. Розчинна. Неодноразово беру. Ціни не озвучую, тому що завжди прикріпляю у куточку. Цінники чорним – це не акційна ціна, а білим – це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Тому вже ж дивіться, скільки що коштує. Також за акційною пропозицією купила дві пачки серветки косметичні. Дизайн різний, але ціна однакова. Одну відкрила, тому що Алінка захворіла і вже потрібно відкрити було ці серветки. Ще акційний був товар – це ось такі зубні щітки, дві штучки в одній упаковочці. Від Oral-B раніше купувала, вирішила їх знову придбати, тим паче була ж знижка. Без знижки, але дівчатам потрібно було купити шампунь, бо закінчується. Непоганий цей шампунь, неодноразово беру, тому вирішила купити його ще раз. Ще купила ось такі зубні щітки. Вони вже дешевші, також дві штучки в упаковочці, нехай завжди будуть про запас. Чоловік купив ось такий антиліт. Не знаю, був по акції чи ні, то ви вже дивіться у куточку, скільки він коштує, тому що вже ж купувала не я, а він, і я не звертала увагу. Акційна у нього була ціна чи не акційна. Невеличка знижка, але все ж таки вона була. Це у нас на ось таке господарське мило для прання від фірми Маестро. Значить, це для видалення плям. Два брусочки купила. І два купила з ефектом відбілювання, також від Маестро. І перший раз купую ось таке господарське, звичайно, сімдесят два відсотки. двадцять грамів. Буду тестити, яке краще. Якщо ви вже знаєте, яке краще, можете писати. Залюбки почитаю. Не по акції, але потрібно було оновити нам звичайну таку відкривачку. Було їх лише дві штучки, то вже вибір був невеликий. Взяла першу, яка попалась. Женька собі купила ось такі наліпочки, наклеючки на нігті. Золото-чорний такий дизайн, кольори, але ось тут листочки, а тут якісь трикутнички, кружечки, якісь фігурки. Ціну також не знаю, однакова чи ні, то вже ж подивіться в куточок. Побачила, що продається чай у двох різних упаковочках від фірми ТЕТ.
Тут двадцять пакетиків, тут п'ятдесят пакетиків. Це написано, що чорний і те, і те чай, але не знаю, чи є між ними якась різниця, то вирішила оце ж купити два. Можливо, тільки різниця в ціні та дизайні, ну, вже коли будемо пити його, зрозумію. Цей ми вже відкрили, звичайні такі пакетики. Ну і, мабуть, також цей без ярличків буде звичайні. Ну, побачу. Наша сім'я любить солоденьке, смачненьке, а я люблю каву із згущеним молоком, із вершками, то вирішила купити дві ось такі великі упаковочки згущеного молока. чотириста сорок грамів у кожній пачці. Думаю, що вже нам вистачить надовго. Женька любить зелений чай, тому купила собі від Ловаре з різними смаками. Також його вже відкрила. Ось так він виглядає. Така гарна презентабельна коробочка. На подарунок дуже добре. Гарний такий дизайн. Ніколи не бачила, щоб у нашій Аврорі продавалась кухонна сіль. Чи я не звертала увагу, то вирішила також прикупити для нас новинка. Вона така он крупна. В А Т Б вона більш така мелена, а тут кам'яна мелена один кілограм. Раніше купувала непогана сода в Аврорі, то вирішила знову придбати ось така пачка чотириста грамова. Ну, раніше такий був дизайн, завжди нам така подобалась, тому я прикупила в Аврорі. Бо у більшості магазинів продається у м'якій пачці, а мені саме потрібно ось у такій твердій картонній коробочці. Любимо ми різні крекери, маленькі такі, як снеки. І купила ось такий зі смаком піци. Спробуємо. Не знаю, смачний чи ні такий крекер. Також для нас новинка буде. І останнє, що дістала з пакету, це ось такі снеки. Смачні, до пива дуже класно, гостренькі, соленість відчувається, різні фігурки і зі смаком баварських ковбасок. Тут є і ось такі кілечка, нібито чіпси, і нібито такі ось хрусткі палочки, ну, як картопля фрі. Раніше купували ми, нам з Женькою сподобалось цей смак, і знову ж таки купила ці снеки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!